Він потрібен всім країнам. Про нього мріє кожен народ. Ідеальний президент. Хто він? Який він? Спробуємо з'ясувати.
Він має бути освічений.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
В 41-м.
Да вы что?
Да-да.
Не в 39-м?
Нет.
Не в сентябре 39-го?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
Він має бути крутим.
You can't touch this.
Він має бути адекватним.
Таке питання: якщо не Янукович, то хто? Яценюк, Тягнибок, Кличко?
Куди?
В президент.
Ляшко.
Він має бути з почуттям гумору.
І на закінчення хочу вас трохи повеселити. Мені це нагадало анекдот. Висить оголошення. Пропав песик. Особливі прикмети. Одне око шкутильгає на задню лапу, одне вухо надкушене, іншого немає зовсім. На обличчі три шрами. Відгукується на кличку Щасливчик.
Головне, щоб не жінка.
Ідеальних президентів, як зрештою ідеальних людей, не існує. Та в кожного з кандидатів є певні риси і якості, притаманні хорошому очільнику держави. А зразковим може бути хіба що їх гібрид. Над відео працювала Ірина Ковалькова.